Друзі, усім привіт! В сьогоднішньому відео хотів би поділитися з вами трішки своїм досвідом в ігрі Arc Raiders та розкрити декілька тем, розуміння яких, можливо, покращить трішки ваш геймплей та збільшить шанси на виживання. Перше, на що б я хотів, щоб ви звернули увагу, це те, як в ігрі працює шкода та щити. При вистрілі в голову базова шкода зброї множиться на 2,5. Вистріл в тіло — це звичайна шкода, така як вказана на зброї, і по ногам це 0,75, тобто мінус 25% від шкоди, яка прописана в самій зброї. Кому інтересно, залишу ссылочку на цю табличку в описанні під відео. Тут розписано, скільки в яку броню з якої зброї потрібно дати, ТТК і так далі. Наступне, на що хотів би наголосити увагу, це те, як працюють щити. Їх функції влаштовані таким чином, що допоки у вас є хоча б одна одиниця здоров'я щита, то він буде виконувати свої функції так, як прописано в їх описанні. Тобто, допустимо, третій щит — це 52% захисту, то маючи повну шкалу здоров'я і 1% щита, то при влучанні у голову з наковальні вам прилетить якби 40 шкоди, але беручи до уваги, що це хедшот, ми множимо це на 2,5, має бути 100, але якщо на нас є хоча б 1% щита, то ми забираємо ті 52%, тобто по нам пройде там всього 48 шкоди. Але наголошую вашу увагу на те, що щит, він не поглинає шкоду, яка прилітає по вам. Він працює тим чином, що якщо на вас є хоча б 1% того щита, то він буде поглинати всього лиш процентний damage. Тобто, умовно, до прикладу беручи, якщо у вас щит, який має захищати на 50% шкоди, маючи 10 хп в запасі і повний щит, вистріл в 20 демеджу, він уб'є вас, тому що в ситуаціях, коли ваш щит повністю не розбитий, важливіше буде забінтувати ХП. Або ось ще один приклад на гранаті, яка має нанести нам 80 шкоди, а наш третій щит має якраз 80 здоров'я. Як бачите, я трошки відійшов, щоб не отримати повний damage, тому що наш щит повністю би зламався. В цій ситуації, де граната взірвалась не прямо піді мною, я отримав не 80 демеджа, а десь 69 приблизно. Як ви бачите, по щиту приблизно так і прилетіло, 69 damage. І ще десь 11 у нього залишилось приблизно. Що на рахунок ХП, щит виконав свою функцію і захистив нас на заявлені 52,5%. А ось по самому ХП прийшло тільки 34,5 демеджу. Тобто, якщо ми зловимо ще одну таку гранату, то ми її благополучно переживемо, хоч вона впаде нам прямо під ноги. Я вам це показав, щоб закрити, можливо, деякі недорозуміння з вашої сторони на рахунок щитів. Також в інтернеті є ось така шкала, де показано різницю між щитами і ефективним ХП. Ефективне ХП — це ваші 100 одиниць здоров'я, до якого ми додаємо загальний запас щита, помножений на процент захисту, який надає щит. Після чого ми получаємо цифру, яка нам говорить про корисний коефіцієнт щита. Якраз на цій картинці ви можете побачити різницю між щитами по цій формулі. Як ви бачите, синій щит краще всього лише на 12% від зеленого, а фіолетовий на 9% краще від синього. Щоправда, ці вичислення, якими всі користувалися цілий місяць, є неправильні.
І вони не мають нічого спільного з тим, що виходить на практиці в самій грі. А ось в цьому відео, ссылка на яке буде в описі, ютубер під ніком Eroktic показав формулу, в якій ми заміняємо об'єм щита одиницею, після чого получаємо більш точну формулу ефективності щитів, яка показує вже зовсім інші цифри, де видно, що синій щит, він не є настільки то й кращий від зеленого, а от щодо фіолетового, він ефективніший від синього аж на 22%. Тому якщо бажаєте поглибше вивчити цю тему, то переходьте по ссылці в описі, тому що матеріал є трішки важким для запам'ятовування зразу, а я стараюся вам передати більш стислу інформацію за короткий період часу. Наступне це підкати або slide cancel, якщо ви грали в Warzone, ви знаєте, що це таке. Щоправда, тут ми не відміняємо підкат, як у Warzone, а робимо так, що стаміна у нас по суті безкінечна. Якщо у нас сприятливе середовище і ландшафт у нас рівний, або хоча б склон йде трішки вниз, а не вверх, то ми можемо зменшити затрати стаміни до нуля. А швидкість вашого переміщення, вона точно така сама, як на шифті. У мене немає футажа, де я біжу за тімейтом, але завіряю вас, що ви біжите точно з такою самою швидкістю, як людина просто в спринті. Для того, щоб повторити цей slide cancel, вам потрібно трошки попрактикуватись. Для початку рекомендую на слух це робити. А саме ви біжите, робите підкат, після чого він закінчується, ви робите два кроки. І знову нажимаємо підкат, і так по кругу. Коли ви на слух почнете розуміти цей таймінг, то ви вже собі запам'ятаєте просто пальцями, через скільки вам секунд, мілісекунд потрібно робити цей підкат. Ще хотів би додати, можливо, ви не знаєте, але якщо ви не перебінджували собі кнопки, то на Ctrl і на C є абсолютно різні підкат. На кнопку C у нас короткий підкат, а на кнопку Ctrl це як безкінечний підкат. Якщо у вас є якийсь великий склон, то ви будете їхати безкінечно по ньому. Далі по темі підкатів. Якщо ви замітили ворога від третього лиця, до прикладу, можете здивувати його таким філігранним підкатом, після чого зробити швидкий перекат назад в укриття. Особливо добре працює, якщо ви граєте з якимось альторо, до прикладу. Якщо ворог не почув вас заздалегідь, то в нього немає навіть малесенького шансу вас хоча б крякнути, використовуючи таку техніку. Якщо бажаєте стати прям королем мувменту, то заходьте на канал AMK. Там чувак таке пальчиками витворяє, що я би за 2000 годин би не навчився, думаю. Також, якщо ви пригаєте з невеликої висоти, ви можете заспамити Alt і скіпнути анімацію падіння, але це не сам ефективний метод. Найкращим методом буде зробити перекат до того, як ви впадете на землю, от таким чином. Тоді ви можете стріляти майже моментально при приземленні, але це працює тільки з невеликими висотами. Також корисним на озброєння буде взяти такий трюк, коли ви стріляєте одною зброєю, у вас кінчаються патрони, і ви хочете поміняти на другу, під час зміни зброї зробити перекат, після чого ви зможете моментально стріляти знову. Для цього факту чи лайфхаку у мене немає футажу, але якщо ви нажимаєте кнопку екстракшену, тобто визову ліфту в останню секунду, то якщо ваші тімейти знаходяться десь на 300-400 метрів від вас, вони не помруть, тому що ще чекається останній ліфт.
Знання цього вам дасть можливість в деяких іграх виживати. Якщо у вас якийсь затяжний fight, вороги не хочуть вас пушити, вас нема чим їх запушити, гранат там, до прикладу, один з ваших тімейтів може побіжати, активувати extraction десь там в 500 метрах, а ворожа команда під тиском часу почне пушити, робити помилки, тобто такий трішки mind game. Наступне це дефібрилятори, особливо якщо маєте на них креслення, то і граючи в пачці, не брати їх, це дуже велика помилка з вашої сторони. До прикладу, в цьому файті у нас два ноки, у ворогів один нок. З їх сторони було би правильно запушити нас 2 в 1, але вони трошки промахалися, тим самим мій тімейт, відзонивши їх одною гранатою, виіграє трошки для себе часу, щоб нас підняти. Тим самим ми виграли перевагу в файті, після чого відтягнулися і перегрупувалися. Якщо ж у вас немає дефіка, ви завжди можете купити креслення на сайті для обміну. Якщо ж ви встигли його знайти, то крафтиться він досить дешево, з моху. Мох можна знайти усі локації на дамбі. Можете буквально за одну ігру виносити там по 10 плюс штук. Також не відходячи далеко від теми дефібриляторів, якщо така ситуація, що ви не дали там нок, а у вас є нок, вороги, очевидно, будуть вас пушити. В такому випадку використовуйте гранати, щоб їх відзонити. Ви можете кинути одну гранату, і за цей час, поки вона взірветься, ви будете мати декілька секунд, щоб підняти тімейта. Хтось може сказати, що я говорю якісь зрозумілі і так речі, але так, зараз дивлячись це відео, ви розумієте, що це, здається, елементарна штука, але на практиці одиниці тільки це використовують. Хтось може сказати, що у вас не завжди є гранати такого типу, які взриваються з затримкою. Але чия це проблема? Ігра дає вам величезний перечень різноманітних гранат, всяких фейк штук, щитів, зіплайн. Ви повинні розуміти, що всі інструменти, які гра вам дає, ви повинні використовувати на максимум. До прикладу, взяти навіть ці звичайні шашки для фейку, які можна купляти у торговця кожен день. Якщо ви заходили хоч раз до мене на стрім, ви точно бачили, що ми доволі часто їх використовуємо. А якщо перед тим, як прожати ще ті шашки, трішки постріляти, щоб воно звучало набагато реалістичніше. І вишенькою на торті буде покричати в мікрофон, що нащо ви мене вбили в спину або щось в такому дусі. Вороги помиляються і просто пушать вас по відкритій місцевості. Невеличкий лайфхак: наступного разу, коли будете брічити двері, ставайте отак зі сторони, тому що ви зможете оглянутися більш ніж на 180 градусів в такому положенні, що дозволить вам побачити ворога, який буде підкрадатися у вас в спину. Також трішки про зіпки, якщо ви залазите на них ось таким чином, ви получаєте досить довгу анімацію перед тим, як їхати. Але якщо робити це з розбігу, то ви виіграєте десь пів секунди. Можливо, виглядає як маячня, але в ігрі, де ТТК в 1 або 1,5 секунди це реальність, це досить великий відрізок часу. Також деколи пригаючи на зіпку могли зіштовхнутися з проблемою, що вона їде не туди, куди вам треба, ви хочете вверх, вона їде вниз. Тому щоб вибрати напрямок руху, дивіться камерою або вниз, або вверх, в залежності від того, в яку сторону ви хочете поїхати. А ще падаючи з любої висоти, хоч ви летите із неба, зловившись в останній момент за зіпку, ви скіпнете всю шкоду від падіння.
Якщо минулий відрізок про сигнальні шашки став для вас якимось прозрінням, то я осмілюсь припустити, що, можливо, вам трішки не вистачає досвіду у FPS-шутерах. Можливо, ви більш казуальний гравець, який хоче там пограти з друзями, але в дуо, тріо там не дуже виходить з людьми поговорити, так як в соло. Домовитись, щоб не стрілятися разом, позбирати там ресурси, чи чим там люди займаються. Я не маю нічого проти такої гри, я сам люблю пострілятися, але деколи можу і в соло сходити, і покінтуватися з кимось, позбирати ресурси, поговорити про щось, бо я теж кайфую від такого геймплею, але більше схиляюся до PvP сегменту. Та й, в принципі, така тема відео. Тому візьмемо, до прикладу, ситуацію, що ви там казуальний ігрок, тут до вас зайшли друзі, і ви хочете пограти разом, попвпшитись, вигуляти, можливо, якусь вашу зброю, що ви там соло нафармили. І попадаєте в таку ситуацію, що ви нарвались на якусь команду, почали з ними стрілятися, можливо, ви дали нок, два, ви відчуваєте цю перемогу. І тут вас в спину вбиває якась інша команда, і ви все, в принципі, розстроїлись, не розумієте чого, як так, як люди виігрують. Діло в тому, що у арку дуже часто бувають такі ситуації, що вам просто невигідно починати файт, тому що якщо ви не зможете його закінчити в певний проміжуток часу, то до вас просто прийде інша команда і доб'є вас і тих типів, на яких ви напали. Тому потрібно завжди розраховувати свої сили, свої ресурси і розуміти, чи ви зможете закінчити цей файт до приходу іншої команди, яка десь неподалеку знаходиться. Абсолютно правильним варіантом завжди буде прийти на якийсь файт, де вже зіштовхнулися дві команди. Якщо Arc Raiders є вашим першим екстракшн шутером, можливо, у вас ще присутній Gear Fear, тобто страх втратити спорядження цінне. Якоїсь магічної пігулки від цього страху в мене немає. Але що я можу вам порадити, це зробити собі пару якихось наборів, таких не прям ого-го якісь спорядження. До прикладу, щось на другій броні, якийсь там венатор, або зробити декілька наборів з стічерами на сірих, на зелених обвісах, щоб була видимість перед очима, що у вас ще є ось таке і таке спорядження, що це буде не кінець світу, якщо ви його програєте. Або ви можете запускати ігри з друзями на безплатному наборі, на Stella Montis і біжати на кожен вистріл, на кожен якийсь взрив арка. І просто пробувати. Я розумію, що це ігра, і ви розумієте, що це ігра, і що нічого не станеться, якщо ви це програєте, але страх все рівно нікуди не дівається. Можливо, ви ще впевнені, що якщо ви візьмете хороше спорядження, то ваша ігра моментально закінчиться. Це, до речі, не підтверджений факт, але в ігрі, здається, є підбір ігроків по спорядженню. Хоча, здається, розробники не давали підтвердження такої інформації. Також можете встановити собі якесь правило, до прикладу, грати на безплатному наборі і після там двох успішних ігор, по вашій думці, іти третю вже з якимось хорошим спорядженням або середнім спорядженням, таке, яке би було вам трошки неприємно втратити в звичайному становищі. Також можете встановити собі правило, що ви не тримаєте сховище порожнім або не тримаєте його повним. Але що саме важливіше, кожен раз, коли ви помираєте, робіть аналіз, чого ви померли.
Якщо ви граєте не проти читера якогось, то в 99% випадків в вашій смерті винуваті тільки ви. І перед тим, як горіти на тімейта або горіти на ворогів, щось їм кричати в чат, подумайте, де ви помилилися. І також противовіз цим словам, абсолютно кожен раз, коли ви виігруєте, можете подумати, чи виграли цей fight ви, чи проіграв його ворог. Тому що немала кількість якихось мувіків, едітів на Ютубі, де типи, типа, дуже добре грають. Але на ділі не в всіх цих відео гравець, який знімав це відео, він добре зіграв. Часто таке буває, що просто проти нього грають погані гравці. І всі ці відео, які ви бачите на Ютубі, це просто відео, люди не грають кожну ігру. Також середовище, в якому ви граєте, має дуже велику роль. Я на цій темі з'їв дуже багато собак. Велику роль грає ваша мишка, ваш FPS, ваша частота обновлень монітора, висота, на якій ви сидите на стільці, розміщення монітора відносно ваших очей, чи зручно вашим рукам, чи у вас рука холодна, чи вам наоборот жарко, вона пітніє, ви не можете мишку тримати. Чи добре ви поспали, чи нормально ви харчуєтесь. Ну, типу, дуже-дуже багато факторів, які, по суті, ніякого зв'язку з ігрою не мають, але вони впливають на те, як ви граєте, на вашу реакцію. Тому, друзі, перед тим, як винити гру, винити інших гравців, винити своїх тімейтів, подумайте, де ви помилилися. Тож, надіюсь, це відео було для вас корисним. Впевнений, що багато яких факторів я ще просто не встиг сказати, але кому буде інтересно дивитися відео на півгодини, в принципі. Тож, друзі, якщо це відео було вам корисне, заходьте до мене на трансляції, багато відрізків із відео я вставляю іменно звітом. Також долучайтесь до мого Discord каналу, ссылка на нього буде в описі під відео. Там я часто розіграю різні креслення для Arc Raiders. Також залишайте коментарі, що ви думаєте, можливо, вам і щось додати, або десь я з чимось помилився. Та дякую всім за увагу, всім до наступного разу.